Доброго дня, любі друзі! Сьогодні хочу поговорити з вами про старість. Знаєте, до кожної живої людини вона приходить. Минають довгі роки, молодість триває дуже довго, особливо юність, дитинство. А коли вже підходить за 50, за 60, роки йдуть так швидко, так миттєво, що не встигаєш оглядатися і часом просто не усвідомлюєш, скільки тобі років. Просто живеш.
Старість – це не вік, а стан душі. Ми старіємо не від років, а від того, що перестаємо мріяти. Людина настільки стара, наскільки стара її віра у власні сили. Старість – це осінь життя, але осінь теж має свої золоті барви. У старості найважливіше зберегти здатність радіти дрібницям. Мудрість – подарунок старості тим, хто нею дорожить. Ніхто не старіє, поки здатний любити. Старість – це можливість жити вільно від марноти молодості. У кожному віці є своя краса, але в старості вона особлива – це краса досвіду.